Друкована машинка, ламповий телевізор, перший мобільний телефон. Таку ретро-техніку зібрав керівник гуртка «Юний винахідник» Олександр Грищенко. У Чернівецькому обласному центрі науково-технічної творчості Олександр Степанович проводить екскурсії для школярів і розповідає їм, з чого починалася звична для багатьох тепер техніка. Ще одна частина музею наукова, де за допомогою різних експонатів пояснюють фізичні явища. Також у музеї багато наукових експонатів, які зроблені руками дітей.
Це технічний музей нашої установи, де зібрані різні речі. Все, що робили діти, робили своїми руками і не коштують ті мільйони, які коштують це в різних в Одесі, в Києві. Це такого роду музеї. І також є ретро-відділ, як виглядала стара техніка, як виглядала стара школа. Іграшки для дітей теж все зроблено своїми руками. Це відмінність цього музею. Ми починаємо з патефона. Пристрій, який грає без електрики, без батарейок, без акумуляторів. Голос минулого. Діти дивуються, як це може працювати без електрики. Це була радіоточка, це була друкарська машинка. Ніхто з них не знає, що таке сифон, перехідні календарики, селекторні телефони. Це все справжні окуляри прабабусь, письмовий прилад. Ну, це <laughs> калькулятор електричний, да. От, це все ми розповідаємо. Далі ми йдемо сюди, розповідаємо, як люди зв'язувалися, який був зв'язок, коли не було мобільних телефонів, що таке азбука Морзе, як воно все працювало, які на Кобилянській стояли телефони в кабінках, чорно-білі телевізори, перший радянський відік, електроніка, механічні калькулятори, вони не знають це все. Значить, це все зв'язано. Звідки пішло слово дискотека від слова диск? Кажуть, що це таке? Кажу, флешка з минулого. Проєкційна апаратура, і що таке кіно, що таке.
Навіть відеокамера є, да?
Фу, у нас не відео, у нас механічна камера. Да. І те, що ми знімали на камери, ми показуємо на кіноапараті. Оце мультик «Варежка». Техніка з минулого, бобінний магнітофон. А як же ще й світомузикою? Ой, це давніший. Він відрізняється тим, що в ньому не транзистори, а лампи ще. От такого зразку, як на передавачу, але маленькі, вони нагріваються.
Ну, от таке вон, вредничить трошки. О, приймачі того часу. Один з перших комп'ютерів, ще з маленьким екраном, така клавіатурка, миша з м'ячиком. Ніхто з малих не пам'ятає, що таке пейджер. Ви пам'ятаєте, вони ні. Як один з перших мобілок, одна з перших мобілок, яка з'явилася в Чернівцях. Коштувала як половина квартири. 1000 баксів, а тоді ще квартири коштували 2-3 тисячі доларів. Друкарська машинка, як ми фотографували, телефони, ну вже да, ще з антенами.
Всі види, да, нічого.
Ну це вже більш сучасні жабки, слайдери, вони це все знають, вже бачили у бабусь. Фото, як фотографували, їм розказую. Зараз вони лише відкриваються, щолки готово. Показую, як плівку вставити, як видержку. Так. Це все їх дивує. Дуже дивує.
Добре, що дивує ще.
Дивує, да. Це все вони бачать, яке воно було. Бо діти мають знати, з чого все починалося, і як воно виглядає зараз, і які зміни пройшли, значить, на протязі цього.
Скажіть, будь ласка, звідки ви взяли всі ці речі?
Ага. Купляв за свої гроші.
Де ви їх купували, знаходили?
Зелена, одеський ринок, цей конічить, як вони його називають. <laughs> Ну, шалені, шалені, 1500 доларів воно коштує все так приблизно. А от. Ну, треба, малі питають, що це, як воно, що. Треба було, щоб вони дивилися. Особливо юнотехніки, вони мають знати, як воно розвивається, вони мають це все в руках потримати. Ну, я збирав десь приблизно років з 5. Приблизно, так. Але ми з дітьми починали це робити раніше. От ці всі вироби, які ви потім будете бачити тут. А це все ретро потихеньку збиралося і коштують шалені гроші. Що мені не вистачає, мені треба дуже водяна лінза, яка робить таке маленьке зображення на телевізорі великим, не можу знайти. Далі пішли вироби вже дорослі. Один з перших виробів — це робот, з якого ми зробили зі старого шкільного стулу і купи непотрібного заліза. Велосипед цікавий, він їде, бачите, щоб їхати вперед, педалі треба крутити вперед. А в цьому треба крутити педалі назад. Якщо повертаєш направо, дійсно він повертається наліво. Ну і далі пішли всі вироби для дітей. Такі різні всякі милі штучки. Питаю малих, як воно рухається? Паличок нема, ниточок нема. Магніти, хтось догадався. <laughs> Знаєш, да, і воно так працює. Зробили буковель, робили учні 5 класу. Значить, там у нас підйомник, тут у нас колесо обзору, поїзд їде. На коньках люди, на ковзанах люди катаються, значить, басейн, гостиниця, ну таке.
Так, як буду добувати корисні копалини на місяці? Такий виріб цікавий. Щось там рідкоземельне добувають, потім на збагачувальну фабрику, потім космічний флот це все везе на величезний крейсер, який раз на місяць там літає на землю, щось відвозить, привозить. Ну таке. Підводне місто майбутнього. Як його малі бачать. Тут море, люди відпочивають.
Все це зробили діти своїми руками, так?
Це діти, да. Червона планета, перша наша база на Марсі. Оце 1,5 року вони це все робили. Різні космічні кораблі, навіть червона Тесла Ілона Маска вже літає там у нас. Там планета Земля. Ну що тут? Обсерваторія, зона відпочинку, лабораторії, де вони працюють, лазерне, реально лазерне, зброя протиметеоритна, портал в інший вимір, транспорт марсіанський, геліостанція. А якщо придивитися, там кефірні бутилки. Тут шприці, тут від комарів, тут кришки від перспірантів, ялинкові прикраси. Ну таке все. Так, цей куточок у нас для малих. Тут у нас Буратінка. Ну, пісеньку, да. Буратінка у нас читає абеточку, коли бачить знайому букву, підіймає руку. Тут є песик, коли не любить, коли хтось лізе до кістки. Якщо лізе до кістки, то він починає гарчати, лякати людей. Тут пурпурові вітрила Гріна, де до своєї Ассоль пливе принц Грей на кораблі з пурпуровими вітрилами. Тут собачка черлідерша, яка танцює тільки коли дати їй кістку з тарілочкою.
Let's go.
Ну таке. <laughs> Воно дрова рубає. Кладу пальчик, оп, кажу, дивіться, діти, відрубали мені пальчик. Малі в захваті. Це, що всіх спасає, як його літає в плащі з трикутничком. Супермен. О. У Арабських Еміратах зробили таку гостиницю цікаву, що вона обертається повільно. От, там є підводна частина. Спочатку бачите море вранці, ввечері гори.
Сова! Открывай! Сова! Открывай! Медведь пришел. А, здравствуй, Винни-Пух. От того поет он эти песни вслух.
Це заяць, якого вони об'їли. <laughs>
Уже уходите? Да я совершенно свободен.
І ослік Іая з лопнутою кулькою повітряною.
И выходит. Входит.
Оцю штучку ми робили десь 1,5 року, щоб ви не думали, що це так просто. Це все діти придумали, робили. Так, бабу Ягу зробили. Дуже цікаво, вона щось таке там робить в ступі. Чує, що діти підійшли, я ще малих підвожу сюди наперед. Чую, що прийшли діти.
Потихеньку підіймає голову і починає їх лякати. Вони шахаються, от, а вона потім над ними сміється. Малі, кажу, йдіть сюди, покладіть сюди своє лице, щоб я бачив відображення. Вони приходять. От, а я плавно міняю, кажу, за 1000 років ви змінюєтесь, дивіться як. І коли плавно їхнє лице змінюється на це, <laughs> це смішно. То здається, ніби воно, о, да, тут нічого нема. Кажу, да, Гаррі Поттер, магія, ти-ди-ти-ди. А загалом це фізика. Це вже фізичні десь почалися. Затримка зору, здається, що він за решіткою. Чому літає крило в розрізі, чому літають літаки, пояснюю. От. Розділ фізиці, який вивчає рух тіл у повітрі. Аеродинаміка. Сміються. Але виникає питання, а чому? І от коли виникло питання, о чому, тоді вже все гораздо легше пояснювати. У нас і клавіші світомузику граєш, і ввечері на стіночку направив, і відразу світла музика, такий виріб є. Є ще такі, як на Кобилянській арфа, але ми зробили раніше. Можна грати на цьому піанінку. І це все робили діти своїми руками. Всі знають, що звук розповсюджується за допомогою хвиль звукових, але їх ніхто не бачив. А ми за допомогою стробоскопа, бачите, це звукова хвиля. В кожної гітарної струни своя амплітуда, свій розмір, свій малюночок. Тут вони бачать звук. Питаю, чому музиканти кладуть в динаміки в колонки? Кажу, це колонка дерев'яна. От просто звук камертона. А ось він в колонці. Різницю чуєте? Чуємо. Будете вивчати фізику? Будемо. Ну, а це те, що можна зробити з гвинтів та гаєчок. Ще дуже була цікава штучка. Дивіться, ота статуетка, здається, ніби вона рухається, а вона насправді нерухома. Да-да-да, здається, ніби вона жива. Це у нас експонат цікавий. Це парти з минулого. Діти мають знати, як ми навчалися, як відкриваються кришки, як ми сідаємо, як ми пишемо, що таке чорнильниця, чому бувають клякси. От. І я їм показую, як ми красиво писали з нажимом, з тонкими лініями. Кінчається чорнило, знов вмокуємо сюди і знов щось малюємо. От, вони, да. Так, ну тут понятно, тут рахівниця. І показую їм старі іграшки, такі, як вони були. Показую, ну і ми з ними граємо. Їм дуже подобається це. От коли треба стріляти з пушки, вибивати якусь кількість очків. Ну таке. <laughs> Та це перше коло ми пройшли, це друге коло. Значить, показую, ну, їм ж треба все помацати. Кажу, прилад фізичний. Велике плече легко підіймати вагу, маленьке плече важко, важко. А чому? А ви будете вивчати фізику, будете знати. Так, тут ми починаємо грати. Досить таки важкенько, дивлячись, що в дзеркало ввести ці всі штуки, лінії, але тільки дивлячись в дзеркало. Тут копірувальний автомат, значить, всі ступені, тут є в всіх перспирантах кульки від перспирантів. Пишеш щось ти, воно три екземпляри дає відразу. Таку штучку зробили. Різні всякі роботи, технічні ходить, різні всякі, всякі, всякі. О. І це вони. Це іграшку вони обробили просто металевим, а це самі зробили з нічого, з металевого конструктора, чисто механічний мураха. Дуже важко навчити ходити 6 ніг одночасно. Це також фізичні прилади цікаві, показую їм, що вода має силу, воно витискає предмети з води. Кажу, це бегемот. Бачите, вага, однакова вага, бегемот попадає в воду, бачите, він легше стає. Бачите? Це важче, це легше. Тому бегемоти мають любити воду. Ну, це виштовхуюча сила. Версія Бермудського трикутника, коли гази з дна йдуть, і корабель тоне, бо змінюється плотність води і ніхто не може плавати. Ну, така версія. Тут як виникає електрика, прилади. Всі, от, наприклад, мало провідника, магніт пересікає, бачите, там, де багато намотано, той самий магніт викликає більший ток. От. Це як з'являється електрика. Тут всі різні речі такі, також технічні, різні всякі. Малі, коли приходять, я кажу, дитинко, каже, тисни сюди, дитинко тисне. Каже, бачиш, що він робить? Бачу. Каже, шукай ту пружинку, яка це робить. І бідна дитина шукає ту пружинку, не може її знайти. І на все життя запам'ятовує, що магніт, рознойменні полюса відштовхуються, <laughs> рознойменні притягуються одноіменні, потім так кладуть, і воно притискається. От. Вже знають, що таке магнітики. Тут що таке інерція, як вона працює. О, тут що таке інерція, демонструючи такі штучки. О, тут що таке інерція, як воно, ну треба самим спробувати, щоб зрозуміти. О. Ну, така фізика, така прикольна для малих. Показує, чому не можна відкрутити в щочику газовому в новому поколінні, чому не можна відкрутити щочик. Тут механізм показує, чому. Ну, таке цікаве технічне рішення. Ну, якщо коротко, то це все.
Круто, я вам скажу, я вражена, чесно.
Нормально, нормально.